дев'ятнадцятого березня в православних церквах вшановують ікону Богородицю Ченстоховську, вона ж Белзька ікона, Чорна Мадонна. За легендою, її намалював сам апостол Лука, але то, звісно, вигадка, бо ікони ще тоді не малювали. Проте вона дійсно дуже давня. Колись наш король Лев Данилович привіз цю ікону до Русі, ймовірно, з Візантії. І так вона зберігалася у нас довгий час, аж поки тут не почав правити один польський намісник Володислав Опольський. І потім його попросили звідси.
Я дуже перепрошую, це все, звісно, дуже чудово. Але я маю бігти. Не забудьте всі свої речі. Щасливої дороги!
Усі речі, кажете? Матка боска.
Разом з Опольським в Польщу поїхала і Белзька ікона, яка тепер вже Ченстоховська, найпопулярніша святиня в Польщі, до якої щорічно приїздять паломники.